Враховуючи те, що рішенням уряду України все внутрішньобудинкове господарство, що складають теплові, водо- і каналізаційні та електричні мережі, ліфти чи встановлені індивідуальні теплові пункти, належать співвласникам багатоповерхівок, то й дбати про належний стан усіх цих внутрішньобудинкових систем мають мешканці, як співвласники. А дбайливий власник-господар зобов'язаний турбуватися про задовільний стан належного йому майна. Юрій Юрійович, ми знаходимося зараз за адресою Мельниченка 109 і бачимо, що ваша бригада тут виконує роботи. Які самі виконує роботи?
Так, дійсно, зараз знаходимося на Мельниченка 109. Мешканцями було укладено договори на обслуговування внутрішньобудинкових мереж. За цими договорами ми виконуємо роботи. Обстежили, встановили, що мережі знаходяться в аварійному стані. До нас звернулися самі мешканці з проханням замінити ці мережі. Вони придбали матеріал. Ми виконуємо за власний рахунок, за рахунок підприємства, за ті кошти, які вони сплачують за обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Тобто вони все придбали, ми зараз працюємо. Наразі проводимо роботи по заміні випуску каналізаційному. До цього в цьому ж будинку провели роботи по заміні водопровідних мереж повністю по підвалу.
В принципі, ви вже і до колодязя, і після колодязя також обслуговуєте мережі.
Так, зараз виходить так, що ми обслуговуємо всю мережу. Тобто, на прикладі цього будинку ми обслуговуємо повністю внутрішньобудинкові мережі і вже мережі, які йдуть повз, тобто які знаходяться на балансі Подільськводоканалу, ми їх як обслуговували, так і обслуговуємо, тут нічого не змінилося. Єдине те, що ті будинки, які не уклали ці договори, ми їх не обслуговуємо. Тобто ми обслуговуємо тільки на вулиці мережі, це по водопроводу до стіни будинку, по каналізації обріз труби в першому колодязі від будинку. Все інше обслуговує будинок самостійно, якщо не уклали договори. Якщо є договір, ми приїжджаємо, обслуговуємо, прочищаємо, є потреба в заміні, міняємо. Тобто все працюємо з мешканцями, вирішуємо всі їхні питання. Тож хочу звернутися до мешканців, до тих будинків, які ще не уклали договори на обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Це перш на все потрібно вам, тому що ви заплатили суму, яка буде розрахована конкретно під ваш будинок щомісячна. Сума виходить приблизно від 22 до 26 гривень.
З квартири.
З квартири, з однієї квартири в цих десь от вартісних межах. І всі інші роботи виконує водоканал. Все, що потрібно, потрібна заміна. Якщо це йде мова про капітальну заміну, Купують мешканці матеріали, ми проводимо ці роботи безкоштовно за рахунок цих коштів, які вони сплачують. Тобто забилась каналізація, десь потекло в підвалі, чи заміна цих труб в підвалі до колодязя. Ми це все виконуємо власними силами. І мешканцям не потрібно думати, хто проб'є, як проб'є, чи затопить квартиру, не затопить квартиру.
Хто виконає ці роботи, так?
Так, відповідальність після укладення договору несе Подільськводоканал. Тобто прорвало, ми приїхали, усунули. Слюсар прийшов з періодичністю, ми визначаємо, він подивився і каже, тут у нас тонке місце, тут треба буде міняти. Для того, щоб не трапилося аварії, тут треба замінити. І ми ці всі роботи разом з мешканцями виконуємо. Тож, якщо ви ще не уклали договори, приходьте до Подільськводоканалу, до технічної служби, пишіть заяву, проводьте збори та будемо укладати з вами договір на обслуговування внутрішньобудинкових мереж.
Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.